Привітики! Я до вас за підтримкою. Значить, ситуація така. Ми з Сергієм сьогодні домовились їхати довгу поїздку п'ятдесят п'ять кілометрів. На вулиці плюс тридцять три, відчувається як плюс тридцять вісім. Я так не хочу їхати. Зупинка на пітстоп.
Але не для себе, для людей стараємось.
У нас голодні племінники.
Отам. Бачите? Поїхали далі.
Подолали невеличку гірку, вже більше сімдесяти метрів підйому.
На човні то зараз жаркувасто плавати. От велоспорт саме воно.
сімнадцять з половиною кілометрів, ми in the middle of nowhere. Машини, заправка, здається, це Америка. Що на обід у велосипедистів? Вуглеводи більш-менш повільні, білок, жири і клітковина, і ще клітковина і вуглеводи.
Ну і е, трошечки ще вуглеводів.
Це ж ізотонік.
Але ж це вуглеводи.
Ми доїхали п'ятдесят вісім кілометрів. Скільки підйому?
п'ятсот сімдесят.
п'ятсот сімдесят підйому. Я витратила більше, ніж півтори тисячі калорій. В сідлі провели майже три години. Дайте пиво.